Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Mitsubishi Pajero Sport дві тисячі чотирнадцятого року випуску з два і п'ять дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Повний привід. Це просто монстр. Подивіться на ці колеса, на ці шини. Автомобіль має салон темного кольору, тканина. Величезний та вмісткий кросовер, склопакети, мультируль з пелюстками. Ось такий, така мультимедіа. Автомобіль доглянутий. Власник за ним слідкував, обслужений. Пробігу автомобіля всього сто шістдесят три тисячі п'ятдесят вісім кілометрів. Будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.